Добрий ранок, дітвора! Нам займатись вже пора. Завітайте на гостину оцю ранню годину, так, Бедрику? На заняття поспішайте і дружненько всі сідайте разом з Бедриком, малята. Позаймаємось завзято. Так, Бедрику? Так, малята, завітайте до мене в гості, буду дуже радий. Заходьте, малята, будемо з вами займатися.
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою, і погнав козу пасти, де зелена лоза, а сам став на воротах у червоних чоботах, аж тоді він побачив, як брехала коза. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Почав дід козу лупити, ледве смерть не прийшла, але вирвалась від діда і до лісу втекла. Поселилась у хатинці, де жив зайчик пруткий. Прискакав додому зайчик і злякався пострибайчик, та й питає, що за звір там такий?
Як коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Ні, Ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Налякався бідний зайчик, втік від дому свого, просить всіх своїх сусідів рятувати його. Та ведмідь, лисичка й вовчик перестрашились так, раптом бачать, по галяві лізе рак неборак. До хатинки підступає, не злякавсь ні на мить, і сміливо так питає: хто в хатинці сидить?
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза, втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
Чи добре вчинила коза, коли обманула дідуся і сказала, що вона не пила, не їла? А чи добре вчинила коза, коли посягнула на житло зайчика? Чи можна відбирати житло у живих істот? Скажіть, будь ласка, чи повинні ми засуджувати козу, що вона вчинила так по відношенню до дідуся і зайчика? Малята, скажіть мені, будь ласка, коза яка? Хитра. Ще яка? Придумайте, яка коза. Нашому зайчику допомагало багато друзів, і зайчик хоче запросити своїх друзів до себе на гостину, тому він просить вас допомогти йому виготовити сервіз для чаювання. А для того, щоб допомогти зайчику, нам потрібні для кришечок верхушечки з жолудів і пластилін. А щоб подивитися підказочку, будете дивитися на картинку.